А як мені взагалі от визначитись, який матрас мені треба? У нас тут стільки їх лежать, це що, на кожному треба полежать?
На кожному треба полежати. Взагалі, якщо ви прийшли в магазин, у вас є поруч магазин, це ідеально для вибору матраса. Ви берете свої півгодини часу, знімаєте е, верхній одяг і лягаєте на кожен матрас. В ідеалі, якщо вони всі розпаковані, от як у нас лежить, лежать. І буквально не свій матрас ви зразу так: о, не подобається, зразу встаєте, йдете. А потім на тих двох-трьох, які вам підійшли максимально, зупиняєтесь і трішки довше лежите. Лежите боком, лежите на спині, лежите на животі з подушкою, так як вам потрібно, стільки часу, скільки вам потрібно. Тому що матрац – це покупка, ну, мінімум на п'ять років, якщо брати якісний матрас, це мінімум. А так взагалі сім-вісім років і потрібно їх міняти. Тому вже якби виділіть час, прийдіть в магазин і оберіть. Да, є універсальні варіанти, як типу Бріз, як типу, він у нас тринадцять тисяч вісімсот коштує, як типу ось приїхала Лавіна, теж класний, чотирнадцять тисяч сімсот, трішки м'якший, які подобаються більшості людей. Тобто, якщо ви дзвоните і кажете, мені треба такий-такий матрас, я вам можу по телефону запропонувати якісь універсальні варіанти. А так, приходьте в шоурум Київ, Дніпровська набережна три А і тестуйте кожний матрас спиною. Виділіть на це час, це дуже важливо. Каталог на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.